Всім у нас в продажу Audi A6 15 року, це вже рестайлінг. Саме головне, вона приїхала з Кореї з мінімальним пошкодженням бампера. Там, якщо придивитися, то ця тріщинка ще з Кореї так і залишилась. Це трьохлітровий дизельний двигун, це повний привід Quattro, топова комплектація, є класна оптика, омивачі фар, парктроніки 360, камера заднього огляду, класні 19 колеса, резина Michelin, безключовий на всіх дверях, сліпі зони, тонований по колу, навіть лобове. Темний шкіряний салон, дуже гарне яхтове дерево, пам'яті сидінь, підігріви, перфорація, вентиляція сидінь, передніх, задніх, підігрів керма. На приборній панелі можна виводити навігацію, класна музика Bose, проекція, люк. Ось такий от класний автомобіль. Чотирьохзонний клімат, дуже комфортний, дуже гарний доглянутий стан. Якихось нарікань по автомобілю немає. Можете приїжджати сміло, дивитися його, тестувати та купувати. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. По гарній ціні продається. Дуже гарна LED-оптика позаду. Багажник відкривається, закривається з кнопки. Ось так в цілому виглядає автомобіль. Тому хто шукає собі дизельну Audi, рестайлінгову, звертайтесь, кільцева дорога 110А, компанія AutoCapital. Тут ви зможете її переглянути, протестувати та придбати. А де тут? Це на столичному ринку, кільцева дорога 110А.